Біблія, Новий Завіт. Друге послання апостола Павла до Коринтян, розділ 10 Тож, я, Павло, сам закликаю вас лагідністю і покірністю Христа, я, який покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній, відважний стосовно вас. Тож прошу, коли я прийду. То щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку розраховую рішуче виявити щодо деяких, котрі вважають, що ми чинимо по тілесному. Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині, ми руйнуємо задуми та всяку гордість. Що повстає проти Божого пізнання, ми підпорядковуємо кожний задум на послуг Христові, ми готові відплатити за будь-який непослуг, коли сповниться ваш послух. Ви дивитеся на обличчя, коли хто переконаний, що Він належить Христові, тоді нехай сам врахує ось що як Він, так і ми, Христові. Якби ж я значно більше хвалився нашою владою, яку дав нам Господь. Для вашого збудування, а не для руйнування, то не був би засоромлений. Втім, хай вам не здається, ніби я хочу залякати вас посланнями, адже мої послання кажуть вагомі та сильні, а коли я особисто присутній, то немічний, і мова моя жалюгідна, та нехай знає такий, що які ми на словах-посланнях, коли відсутні, такі ми й на ділі, коли присутні. Не сміємо судити чи рівняти себе до інших, які вихваляють самі себе. Але ті, котрі самі себе міряють по собі та порівнюють себе із собою, не є розумними. Ми ж не будемо безмірно хвалитися, але згідно з мірою еталона, що його дав нам Бог як міру, яку застосовуємо і до вас. Тож не сягаємо занадто, наче ми не досягли вас, адже ми досягли вас Євангелією Христа. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося згідно з нашим взірцем, щоби звіщати Євангелію далеко за вашими околицями, а не хвалитися готовим на чужому полі. Хто ж хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо досвідчений не той, хто сам себе ставить, а той, кого ставить Господь.